Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Заступнику міського голови Чернігова Віктору Геращенку вручили підозру у справі купівлі трансформатора для ТЕЦ, що відомо. У Прилуках два дні не прибирали сміття із контейнерних майданчиків. Чому так сталося та що кажуть комунальники? Стрибають на фітнес-батутах серед книжок, як у Городнянській бібліотеці організовують дозвілля для містян. Тримання під вартою з альтернативою застави у тридцять два мільйони гривень. Такий запобіжний захід обрали заступнику міського голови Чернігова Віктору Геращенку. Про це повідомляє Служба безпеки України. Геращенку інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Йому загрожує до шести років ув'язнення. У повідомленні ес бе у йдеться, що посадовець організував схему привласнення бюджетних грошей на закупівлю нового трансформатору для місцевої ТЕЦ, яка була пошкоджена унаслідок російських обстрілів понад рік тому. За інформацією слідства, у липні обладнання придбали за вартістю, яка вдвічі більше від ринкової. При цьому збитки держави сягнули понад тридцять мільйонів гривень. Це підтверджує судово-товарознавча та судово-економічна експертизи, які проводив Київський науково-дослідний інститут судових експертиз, повідомляє ес бе у. Про те, що сьогодні вранці в робочому кабінеті Віктора Геращенка проводили обшуки, повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Такі дії ми сприймаємо не інакше як черговий крок до дестабілізації ситуації в місті, як намагання в тому числі зірвати і підготовку до нового опалювального сезону, і, можливо, процес передачі ТЕЦ. Це чергова ланка подій, які почалися з рішенням судів про відсторонення міського голови, введення військової адміністрації, намаганням зірвати сесії і намагання комусь відрапортуватися, що тут не працює місцева влада.
За словами Олександра Ломака, підприємство «Технова», яке орендує Чернігівську ТЕЦ, торік відмовилося її відновлювати.
Ми маємо звернення письмове від орендаря Технови, в якому є кілька пунктів, на які варто звернути увагу. Перше, вони дають оцінку збитків близько вісімсот мільйонів і вказують, що у них цих грошей немає, вони не будуть відновлювати цілісно майновий комплекс. Але, як вони зазначають в своєму листі, без заміни трансформатора, який зруйнований, опалювального сезону і світла в місті не буде, ну, з великою вірогідністю.
Тож, за словами Ломака, міська влада прийняла рішення купити цей трансформатор у офіційного дилера підприємства-виробника. Придбали його за п'ятдесят три з половиною мільйони гривень з міського бюджету на виконання програми із відновлення пошкодженого внаслідок російських обстрілів підприємства.
Після купівлі трансформатора Ес Бе У відкрила кримінальні провадження за статтями «Державна зрада» та «Диверсія». В ухвалі Шевченківського районного суду Києва від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року йдеться про те, що трансформатор купили у посередника за завищеною ціною на п'ятнадцять мільйонів гривень дорожче за ринкову вартість. Також в судовій ухвалі згадуються пояснення колишніх співробітників ТЕЦ. Вони вважають, що необхідності купувати трансформатор взагалі не було.
Ну, якби він не був потрібен, то не було б написано в листі чорним по білому, що без нього не буде ні світла, ні тепла. Друге питання – це завищена ціна. Ну, з цим розбирається слідство, але місто купувало його у офіційного дилера. І якщо зробити попередній моніторинг цін, то зараз такі вибори, вироби значно дорожче навіть коштують, ніж місто його купило.
У Прилуках два дні не прибирали сміття із контейнерних майданчиків. Так сталося, бо комунальне підприємство «Послуга» не мало коштів закупити паливо, щоб заправити сміттєвози. За інформацією планово-економічного відділу підприємства, воно має борги у понад три з половиною мільйони гривень. Підняти тариф до економічно обґрунтованого рівня не дав виконком, а міський бюджет заборгував послузі два з половиною мільйони за програмою благоустрою. Чи вивозитимуть у Прилуках сміття, з'ясовувала наша Надія Мартишко.
Оце саме головне, що мою машину воно покажуть. Я як люблю свою машину.
Водій К П «Послуга» Анатолій Калиніченко два роки працює на цьому сміттєвозі. Авто тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску.
Оце дивіться, яка машина. І так само, що мотор поганий, що рульове негодне, все.
Його робочий день починається о сьомій ранку. На момент зйомки він мав би вже сорок хвилин збирати сміття. На маршруті Анатолія понад сто сміттєвих контейнерів.
Починаємо з Земської, Ракітне в нас, то Ярмаркова, Городок, місто Опитна, оце маршрут. Ждемо, дадуть бензин, поїдемо, не дадуть, не поїдемо. Ну, бензина нема. До контейнерів доїхати не можна. Я вчора проїжджав, все забито там. Я, це його треба тиждень вивозити.
Завал. Зараз у городі дуже великий завал.
Без роботи і Володимир Кізім. Так тут триває із п'ятниці.
В п'ятницю прийшли на роботу, тут бензину немає. Посиділи, пішли додому.
Вже навіть в четвер навіть ми заправили останнє пальне, те, що ми змогли купити його. І в четвер було майже в повному обсязі збирали сміття, але ж таки пального ми не могли вже закупити на п'ятницю, тобто вже викат, ну, викатали те, що осталось, тобто виробили.
З його слів, сміття у місті не вивозили і в п'ятницю, і в суботу. У неділю взяли під розписку у комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» сто п'ятдесят літрів пального. Цього вистачило, аби випустити два із п'яти сміттєвозів на два із чотирьох маршрутів.
Процентів п'ятдесят-шістдесят.
Залишилось вулиць в смітті.
У понеділок прибирати центральну частину міста на залишках пального виїхав один сміттєвоз. Віддалені вулиці та приватний сектор залишилися без послуги.
На жаль. На жаль, сьогодні не буде машини на виїзді.
Вікна будинку пані Лідії виходять на сміттєвий майданчик по вулиці Скоропадського.
Вигребли з баків, а мішки повикидали туди. Потім мішки знову покидали сюди. Дихати нічим, форточку відкрити не можна, ні там, ні тут.
А це сміттєвий майданчик у дворі багатоповерхівок по Земській.
Красива картина. Усе, що хоч є.
Немає тут підходу до сміттєвих баків. Картина не дуже, грошей немає. На вулицях я живу в приватному будинку, сказали, теж вже їздити не будуть, бо немає грошей на бензин. Куди людям дівати сміття, хто знає.
У планово-економічному відділі підприємства розповіли, що все через борги, які на п'ятнадцяте червня склали понад три з половиною мільйони гривень. Тут вважають, це сталося частково через те, що тариф не вдалося змінити. Зараз він збитковий.
У нас була служба, аудитслужба перевіряла, у нас недоотримано було чотири мільйони за рахунок тарифу. І зараз за дві тисячі двадцять другий рік ми мільйон вісімсот недоотримали доходів за рахунок тарифу.
тринадцятого червня питання зміни тарифу виносили на виконком. Для населення він мав би вирости на сімдесят шість відсотків – тридцять дев'ять гривень для багатоквартирних будинків та сорок одну для приватного сектору. На виконкомі це не погодили.
В тарифі у нас в минулому було закладено двадцять один двадцять п'ять, це без П Д В пальне, зараз воно на рівні тридцять сім сорок гривень. Ну, основна частина складова тарифу – це, звісно, пальне.
Через два дні вивозить. Ну, не кожного дня, а з проміжутком, що скільки горючого захватить, так і вивозить. Така ситуація.
Так прокоментував ситуацію із тарифами на К П «Послуга» профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко. З його слів, всі комунальні підприємства міста мають фінансові проблеми.
Бюджет півроку не прийнятий, де закладені всі необхідні кошти для того, щоб велась нормальна життєдіяльність міста.
Через неприйняту програму із благоустрою від початку року К П недоотримало майже два із половиною мільйони гривень. При цьому послуги продовжують надавати сім двірників.
Последній раз ми отримали зарплату по дві тисячі, щось директор тикнув, це два місяці назад. Можна жити.
Якщо фінансування буде на підприємстві, так все буде набагато е, краще, чим зараз оце підприємство, що та й вмирає. Хіба це мислимо, що воно існує? Воно не існує, підприємство. Воно вимирає і все.
У понеділок на комісії ТЕБ та Н С вирішили виділити послузі тижневу норму пального – дві тисячі триста літрів дизелю та двісті бензину. Це резерв із заправки генераторів. Це підтвердив начальник служби транспорту К П «Послуга» Олег Матвієнко. Зі слів Володимира Мазуренка, у вівторок планують повторно зібрати виконком, аби все ж погодити новий тариф. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
В одній залі стрибають на фітнес-батутах серед книжок, в іншій в'яжуть маскувальні сітки для Зе Ес У. Так працює міська бібліотека у Городні, що за тридцять кілометрів від кордону з Росією та Білоруссю. За словами директорки Городнянської бібліотечної системи Анни Щербакової, нині вони реалізують пілотний проєкт, який планували запустити ще до початку повномасштабного вторгнення. Шість джампінг-батутів бібліотеці допомогла закупити міська рада. Тепер всі охочі, окрім читання, мають змогу потренуватися. Як це відбувається, бачила Ольга Онищенко.
Серед поличок з книгами – джампінг-батути. Це бібліотека в прикордонному місті Городня. І так її відвідувачі тренуються вдень.
Перше, взагалі, просто спробували, що це таке. У нас навчальне відео було поставлено для того, щоб зрозуміти, як цим займатися. Це дійсно напружує всі м'язи, от, але надає нам можливість навіть у сорок років залишатися у формі.
Джампінг-батути з'явилися в Городнянській бібліотеці на початку червня, тож відвідувачі тільки починають займатися. Надія Бойко каже, це підіймає настрій і відволікає її від новин.
Допомагає, ну, хоча б трішечки відволіктися від війни, самі розумієте, постійно жити острахом і в напруженні. Звичайно, це не діло. А оскільки ми приходимо до бібліотеки, позаймавшись, обов'язково забираємо книжечку, тому що, ну як же ж, ми ж прийшли до бібліотеки, треба піти додому з книжкою в руках.
Цей проєкт бібліотеці допомогла реалізувати Городнянська міська рада. Шість фітнес-батутів придбали за сімнадцять тисяч гривень.
Незвичайне поєднання книги і батути, особливо в бібліотеці, як так. Ну, це проєкт, який ми опрацьовували ще до повномасштабного вторгнення. Напрямок ми робили «Здорова нація», «Здорова держава». І вирішили, що м- в нашому місті немає батутів ще таких, джампінг-батутів для різної категорії людей. Заняття ще тільки починаються. Люди інформуються про те, що в нас є джампінг-батути при бібліотеці. Звичайно, відвідувачі, наші користувачі бібліотеки пробують.
Наразі відвідувачі займаються за відеоуроками. За словами директорки, вони у пошуках тренера, який проводитиме систематичні заняття.
Взагалі тренування в мене щоденні, а на джампінгу я займаюся з моменту того, як вони тут були встановлені. Подобається тим, що можна відволіктися, можна відпочити, можна отримати розумне навантаження. По-перше, треба приділяти увагу собі, особливо в цей час, коли війна, звичайно, дуже складно, але е, треба якось жити і далі, надихати інших, Тому що все-таки життя продовжується.
Окрім того, в іншій залі бібліотеки близько дванадцяти волонтерок щоденно плетуть маскувальні сітки для військових.
Потреба у сітках весь час є, є і є. Наші прикордонники і на схід ми сітки плетемо. Ось щойно, ну скільки, на минулому тижні закінчили. сім на дванадцять величезні сітки такі. Спочатку працівники починали бібліотеки, а потім так якось під'єдналися і почали ходити більш систематично. А тепер у нас такий сталий колектив, ми називаємось берегинями, <laughs> бо ми збережемо життя чиєсь, дякуючи цьому.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Наразі це все. Оперативно про події Чернігівщини дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Щасти вам і побачимось!